Ікс. Секунду, зараз воно прогрузиться. Видно взагалі мій екран?
Да.
Так, а чого воно не грузе? О, все, є. Грузе. Ну що, поспілкуємось сьогодні про такі, знаєте, будівельні моменти. Про білок поговоримо. Тут у мене є невеличка інформація, трошки біохімії, трошки просто по харчуванню. От, то можете навіть не спостерігати, можете слухати, я позачитую, трошки порозказую. От, і потім, як завжди, в нашу групу скину матеріал цей, так, щоб можна було ознайомлюватися і нічого не забувати. Так, білок. Це органічна сполука, яка відіграє життєво важливу роль у функціонуванні всіх важливих організмів. Він є будівельним матеріалом для тканин, органів, систем, бере участь у широкому спектрі процесів, від підтримки структури до регуляції біохімічних реакцій. Так, погнали далі. Функції білка в організмі. Їх тут виділено у нас чотири основних. Це структурна основа. Це у нас м'язи, кістки, шкіра, волосся, нігті і всі тканини в нашому тілі. Вони забезпечують міцність, еластичність, стійкість до механічних пошкоджень. От інша функція – це транспортна. Білок бере основну участь у транспортуванні речовин в організмі. До прикладу, це гемоглобін, який переносить кисень від легень до тканин, а також ліпопротеїди, які переносять жири та холестерин. Інша функція – це каталітична. Хто не знав, каталізатори не лише в автомобілях, а й в нашому тілі є. Каталітична. Тобто ферменти – це білки, які прискорюють хімічні реакції в організмі, вони беруть участь у травленні, метаболізмі, імунній системі та багатьох інших процесах. Захисні функції також виконують білки. Це такі антитіла, які борються з інфекціями, вони також є білками. Вони захищають організм від вірусів, бактерій та інших патогенів.
Білок у нас складається з амінокислот. От, і ось декілька з них, які являються незамінними. Тобто ми їх маємо отримати якраз з харчових продуктів. В подальшому ми ще поговоримо, що саме ми маємо їсти, які продукти в більшості використовувати. От, зараз розповім декілька амінокислот. Всі не буду зачитувати, можна буде потім ознайомитися з цим. Основні у нас валін, ізолейцин і лейцин. Тому, як може багато деякі знають, це три амінокислоти, які в таких добавках, як БЦА, тому що вони беруть найбільшу участь у побудові м'язів. Ось можна побачити, валін бере участь у зростанні та відновленні тканин, а також у виробництві енергії. Ізолейцин у нас важливий для синтезу гемоглобіну та підтримки рівня глюкози у крові. І лейцин стимулює синтез білка та сприяє загоєнню ран. А те, що спортсмени хочуть від нього отримати, це нарощення м'язової маси. От, але те, чого тут не вказано, це що важливо приймати необхідну кількість для того, щоб отримати саме користь від цього. От, зазвичай воно йде у співвідношенні, лейцина найбільше йде. Зазвичай там, наприклад, співвідношення 2-1-1, 4-1-1 і так далі. Там багато різновидів на ринку можна знайти. От треба знати, що цієї амінокислоти треба отримувати 1 грам на 10 кг власної ваги, і від цього вже розраховувати порцію цих БЦА. От, довго не затримуюсь, погнали далі. От якраз зараз <clears throat> ті, хто подивляться, побачать, що звідки ми можемо отримати білок і відповідно амінокислоти. Це у нас тваринні продукти та рослинні продукти. До тваринних відносять м'ясо, всі різновиди, яловичина, курка, індичка, кролик, свинина також, але не бажано. От. Риба та морепродукти, такі як лосось, тунець, креветки, мідії і тому інше. Різні там морські гади, так би мовити. От, яйця сюди можна віднести та молочні продукти.
Молоко, йогурт, сир і всі похідні від молока. От. А рослинні у нас це в основному бобові, горіхи та насіння, зернові та соя. От. Зараз розкажу про потребу в білку для різних вікових груп. Перша у нас це діти та підлітки. Так як вони ростуть, у них потреба в білку вища, ніж у дорослої людини. Є навіть рекомендація від 1,2 до 1,8 граму на кілограм ваги тіла на кожен день. От, дорослі, в них вже трошки менша потреба, як я і казав, тому що вони вже не ростуть активно, їм просто треба підтримувати основні функції в організмі, тому тут рекомендація трохи нижче, від 0,8 до 1,2 грамів на кілограм тіла. Також у нас є літні люди, в яких потреба в білку трошки більше, тому що процеси метаболізму у них з віком сповільнюються, тому їм можна, відповідно, мінімальна рекомендація в них більша. От, верхня межа та сама, що і у дорослих людей. От, у вагітних жінок та у годуючих потреба теж трошки вища. От, приблизно як у підлітків, там до 1,5 грами на кілограм ваги розрахунок у нас йде. Ну і остання група найпотребуючих — це спортсмени, особливо ті, хто займаються нарощуванням м'язів, бодібілдери або просто ті, хто активно тренується саме для зовнішнього вигляду, для там, де пов'язана робота з тренуванням м'язів саме. От, то у них потреба вище, в рекомендаціях може доходити навіть до 2,5 грамів на кілограм ваги. От, так. Йдемо далі. Розберемо наслідки недостатнього чи надмірного споживання. При недостатньому у нас може призвести до саме елементарне, це просто не будете нормально відновлюватись, не такий рост буде, а потім зниження імунітету, швидше будете втомлюватись, також такі моменти можуть бути, як анемія, набряки, проблеми з волоссям, нігтями.
Тому, якщо є якісь з цих симптомів, можна також звернути увагу, чи достатньо білку у раціоні. От. Надлишок білку теж не дуже хороша штука, тому що в першу чергу дуже навантажуються нирки. Також може бути проблема з кам'яною хворобою, остеопорози та інші хвороби. Ну, а зараз плавненько перейдемо до рекомендацій. Один з моментів – це рівномірно розподіляти білок на протязі дня. Тобто це означає, що ми не з'їдаємо його за один прийом їжі, а розділяємо на всі наші прийоми їжі. Один з моментів ще це різноманітність білку. Тобто ми не їмо, як всі звикли, одну філешку курячу, а можна так само підключати і інші види м'яса, ну і всі ті моменти, які ми обговорювали, молочка, рослинні джерела, ну, не бажано, не рекомендується, тому що в них якраз по амінокислотам не дуже хороший склад, і вони не так добре засвоюються. От. Можна краще використовувати рибу або те, що вам більше подобається. Також не рекомендується перевищувати. Тобто ви маєте приблизно хоча б розрахувати свою норму і за день її споживати. Якщо вже є якісь моменти або у вас не вистачає самостійно зрозуміти, що з цим робити, ви звертаєтесь до фахівця і вже з ним це вираховуєте і розписуєте, можливо. От. Це така основна інформація. Зараз ще трошки поспілкуємось про білок. Можемо зробити такий висновок, що важливо збалансований раціон тримати, тому що білок – це один з основних елементів здорового харчування. Він забезпечує організм будівельними матеріалами, бере участь у життєво важливих процесах та сприяє нормальному функціонуванню всіх органів та систем. От, збалансований раціон, що містить достатню кількість білку з різних джерел, є запорукою міцного здоров'я, гарного самопочуття та довголіття. Ну так, коротенько ми пройшлись по ньому. Якщо є питання, давайте їх обговоримо і підемо далі.
У мене є питання. Ви сказали, що на рахунок вирахувати раціон треба звернутися до спеціаліста, я так розумію, до вас, так?
Ну, в нашому випадку так, можна зі мною це.
Можна. Хорошо, добре. Я звернусь.
Добре. А саме по темі нема питань на даний момент.
У мене цікаве таке питання. Я бачу популярно, особливо у дівчат, зараз портиться історія про те, що коли ти займаєшся спортом, не особо важливо рахувати всі калорії, ну, все, що ти споживаєш. А головне дотримуватись правила однієї тарілки, де має бути вся група, ну, плюс-мінус, там, три основних об'єкта з нашої, так сказати, списку харчування, ну, важливих там білків, вуглеводи і так далі. Головне, що це було в одній тарілці, не перевищило її стандартні норми, і це було, ну, плюс-мінус збалансовано, головне, щоб не було надлишку, ну, так, непотрібних жирів, шкідливих жирів. Чи це є вірно, чи все одно треба рахувати?
Щось заплутане трошки питання.
Ну, я просто беру зараз не популярно, що, типа, нема смисла рахувати, якщо ви цим не займаєтеся, це не для вас не є основною ціллю в житті, ви просто хорошо хочете виглядати, то просто дотримуйтесь правил одної тарілки, де мають знаходитись основні продукти харчування, які нам необхідні для щоденного проживання, а не уникати шкідливих жирів і, ну, всього остального. Але це має бути одна тарілка 3 рази на день, і там уникати просто солодкого, і там цукру, і, як я казав, шкідливих жирів.
Ага, ну це трохи узагальнене питання. Ми тут про білок взагалі спілкуємось зараз, але теж можу відповісти.
Ну, да, але просто бачу.
Ну, перший момент, чим обумовлений розмір тарілки? От мені траплялися ці всі прикольчики, я не досліджував, чесно кажучи, цю схему. Я ще зі школи пам'ятаю такий бред, так би мовити. Ну, я вважаю, що це бред. От, з цими тарілками, з кулачками, з долоньками. Незрозуміло, звідки взятий цей розмір і що воно означає. От, або якщо тарілку розділити приблизно там на якісь рівні частини, то тоді яка має бути тарілка для конкретної людини? Ну, тобто доволі необґрунтоване, і все-таки ваги, на мою думку, це найкраща річ, тому що, по-перше, ти можеш побачити розмір тої порції і зрозуміти, чи це нормальна порція, чи вона надто велика. Ну, попередньо прорахувавши якраз таки приблизну норму того, що тобі потрібно. І так що все-таки ця двіжуха не дуже здорова, на мою думку.
У мене є у мене є вопрос по поводу білків.
Зрозумів.
На одній з презентацій було вказано насіння гарбузове соняшника.
Так, є там таке.
Воно відноситься до корисного? Ну, якщо купляти.
А, так, а вже ж.
Хорошо. А то я відмовлявся.
<laughs> Ми в подальшому ще трошки поговоримо. Там є інший нюанс, хоч там і немала кількість білку, ну, в таких продуктах, як і насіння, і горіхи. В горіхах взагалі білка майже як у м'ясі. Але є великий мінус, там велика кількість жиру. Так що тут треба бути уважними і не використовувати насіння як основне джерело білку якраз, бо буде інші негативні наслідки. Що ще по білку?
У мене ні, все понятно.
Окей. Тоді на цьому закінчуємо.